Друзі, вітаю! Сьогодні в планах у нас було поїхати зовсім в інше місце, на схили Днестра. Там перше з'являються і білі гриби, і голубінки. Але із-за дощу не поїхали, тому що там ми не проїдемо. Ріш, давай спочатку вон там пройдемо, да? От, приїхали зараз ми на Франківщині. От десь тут не видно буде. Зараз така погода. Десь кілометрів 10 вже гори починаються. Тут дуже гарні ліса, тут в сезон є всі гриби. От, то і вирішили сюди поїхати, подивитися на знайомі нам місця. Трошечки відкладемо поїздку на схили Днестра. Сюди можна більш-менш в таку погоду проїхати і не застрягнути десь. Ще правіше, да. Більба, Жекері, пішли. Подивимось, як тут прокинувся ліс. Що цікавого. Може, якісь грибочки і зустрінемо. Птахи співають гарно. В прошлому відео ви бачили, що ми знайшли трутовик сірчано-жовтий вже на Франківщині. От, але дуже маленький, нехай підростає. От, тому нема сенсу знову по тих місцях їздити, треба дати трошки часу. Нехай підростуть. Ріш, не туди, отак йдемо. Сьогодні ми, як бачите, в нашому звичайному составі, я і Ріжка, наші собакини. Воно, хто не знає, це Більбо біленький, воно побіг. Жекері, а воно Марсик. Марсик, пішли. Марсюш. <laughs> Самий молодший.
Дивись на пеньочку якийсь.
Що там?
Я не знаю.
Якась знахідка. Ага. А що, якісь грибочки? І, до речі, молоденькі. Диви, а? Ха. Усе у мосі тут. Якраз для лисички, для білих грибів. А там трошки далі яри йдуть, підберезники, підосичники. Позаду мене такий участочок ліса. Опеньки ростуть в сезон. Зараз десь 10 градусів. Похолодання, друзі. Вночі температура опускається десь до 4-5 градусів. Дощі взагалі обіцяють на весь травень. Це гарно для грибів. Але коли сильна така злива, то і не полазиш по лісу.
Ну що в тебе? Нічого цікавого. Трутовички отакі неїстівні. Давай до яру підійдемо. Подивимось, що там. Не думаю, що ми сьогодні прям знайдемо якісь гриби, але надія є. І все рівно, як я завжди кажу, що треба їздити і дивитися, як прокидається ліс, що з'являється з грибів. Якщо нічого не знайдемо, то це теж результат, ну.
Жека вже пішов купатися.
Ха-ха. Особливо по таких місцях, там, де ми точно знаємо, що гриби є і повинні вже скоро полізти. Жекльон. Диви, який яр повний з водою, да?
Ага.
Уявляєш, скільки вологи?
Да, влітку такого нема.
Да. І це гарно. Жекльон, вилазь. Не літо, ну. <laughs> Дивіться. Де вже Жека знову? А, воно він. Пам'ятаєш, от под той березою
Ага.
постійно один-два червоняка. Там така невеличка грибничка. І постійно вони тут є. Ну, сезон маю на увазі, коли приїжджаєш, от тут. Що перше тут може з'явитися, так це голубінка може полізти. Ну так, поки нічого не бачимо. А от, до речі, туди, куди ми хотіли поїхати, там, я не пам'ятаю, казав спочатку відео чи ні, там перші білі з'являються, перші лисички з'являються.
Більба.
Але, друзі, ну, ризиковано, дуже ризиковано в таку погоду. Там така дорога, участки глиняна, схили.
Більба.
Ну, к Дністру, це Дністровський каньйон, там початок іде. От, тому там треба їхати в більш-менш таку суху погоду. Пішки там дуже далечко йти до тих місць.
Жекі.
Так. Ну що, давай підемо трошки вглуб ліса. Поки нам дає погода, дощику нема. Даже і не моросить, да?
Угу.
А їхали, думали, ну все, а зараз будемо з дощовиками лазити по лісу. Але ні, погода нам дає.
Жека.
<laughs> Носяться, да, диви. Зараз постійно з ними виїжджаємо. То в ліс, то на риболовлю з ночівлею. Саме рибацький пес у нас Більба, да?
Ну,
<laughs>
може з води не виходити цілий день.
Жеки ото лісовий пес. Воно. Нічого більше йому не треба. Ліс і все. А Марсик такий, і туди, і туди, да? <laughs>
Ну,
І ліс полюбляє, і риболовлю біля озера, полазити по водичці.
головне, щоб з нами був.
Ну, головне, щоб з нами, да. Більбоніс, нам в іншу сторону.
Ні?
Що ж?
А давай підійдемо там, де ми то осінню останній білий знайшли.
Гливо? А, ну це далі. Да, ми тут осінню одного біляка такого гарного знайшли. Коли вже, ну, білих вже ніде не було.
Бачиш, якісь ще грибочки?
Що там?
Не знаю, якісь грибочки.
Ага. Ну, молоденький, до речі, я не знаю, що це.
Більба ні.
Нехай росте.
Більба.
Сьогодні з собою рюкзака не брав, нічого такого, бо похід.
Ти з лісовичком привітався?
З ким?
З лісовичком привітався?
З лісовичком? Привіт, лісовичок. Це молоденький він, бачиш ще. Неопитний. Іріша, як завжди, фантазії. Але гарно. Тут праворуч за оцим яром, там ліственний ліс починається. Ну, трошечки з хвої. А здесь переважно тут, бачите, хвоя. То, що Іріша казала, що підемо глянемо там, де осінню білого знайшли. Ну, а може бути. То виходить, там краєчок ліса, сонечка більше. Ну, от. Може і там. А до речі, Іріша, ми там знаходили гливу, пам'ятаєш? Є там декілька місць, де вона росте.
Може і зараз на краєчку ліса більше шансів якомусь грибочку полізти. Ну, повторюсь, ми не сподіваємось на знахідки. У нас іншого варіанту на сьогодні нема. Їхати далечко, попасти в зливу, ну то. Коли? 4 числа, да? 4 травня ми думали на Тернопільщину їхати, пам'ятаєш? І не поїхали. І були на Франківщині. Приїхали додому і по новинах подивилися. Такі зливи, такий град там був. Села, дерева попадали по трасі, села під водою.
Дерева попадали.
Ото хорошо, що ми не поїхали. Ото було би. Так зараз вимушений дивитися постійно за погодою. Ну, понятно, що по прогнозу може бути одне, а по факту приїдеш зовсім інше, але все рівно, хоч приблизно, да? Розумієш. О, собаки травичку жують. Смачна, сочна така, да, Марс? Що, ця кліщака стій? Ага. О. Такий зараз весною колір. Листочка такий насичений. Влітку такого вже не побачиш. Вже такий буде темно-зелений. Травичка, такий колір. А, знову брязгаються. Наступна грибна поїздка у нас буде на Львівщину. Їдемо у гості до Ярини, да?
Ну, дай Боже, щоб в неї тільки нічого не змінилося.
Ну, подивимось, що там по тих лісах зараз росте.
Бачив, яке п'ятнисте дерево. Таке,
Ух ти, а що це такі? П'ятна такі.
як жираф.
Як жираф.
Дерево жираф.
А це що, якийсь гриб? Грибниця якась, не знаю. Такі п'ятна цікаві. Воно і вище вони. Плесень може якась. Фу.
Може пройтись там до тієї хвої, маслюки подивитися, бо в деяких місцях вже збирають.
Та я бачив, але для цих місць, я думаю, що зарано для будь-яких грибів. Ну, подивитися можна. Пішли. Кошика ми не взяли, але все рівно, на всяк випадок.
<laughs>
Кульочок маємо.
Да.
Старенький.
О, а це строчок. Марсик, відходь, дай я покажу глядачам. О, старенький. Але грибочок.
Угу.
І бачите, з краєчку ліса, от тут. Хоча він старий вже, це краєчок, не краєчок, да? Ну, строчки полюбляють з краєчку ліса рости. Ну що, Більбоніс, пішли далі. Коли ми тут останнього разу були? В січні, да?
Коли гігрофори.
Да, гігрофори збирали. Під снігом. <laughs> Що там в тебе?
Вон, бачиш, дрожалка.
Жовта держалка?
Ага.
Маленька, ага. Молодесенька. Знаємо гарні місця на Тернопільщині. Маслюки повинні там вже потрошки з'являтися, але там теж такий проїзд. Далечко треба їхати по полях. Там дороги взагалі нема. І зараз там точно не проїдемо. Вологи достатньо. Треба, щоб вночі трошки тепліше було. І впевнений, полізуть перші грибочки в цих місцях. Більбоніс, не тікайте. Нас почекайте. Прямо в рифму. Не тікайте, нас почекайте.
Рифмоплюс. Бачиш, ще одна дрожалка.
Що там?
А ще одна маленька дрожалка.
Ага. Я ж кажу, трошки тепла побільше і підуть грибочки тут. Повертаємо ми потихеньку назад, але підемо трошки глибше в ліс, там, де ми не пройшли. Але вже можу сказати, що дуже зарано для цих місць, для будь-яких грибів, да?
Угу.
Ну, провідали, то і гарно. От треба, ну, раніше, ніж за 2 тижні сюди нема чого їздити. Собаки побігали.
Погода гарна, да?
Угу.
Така тиша.
І спекотно.
Ну, і не холодно, да?
Угу.
Що, собакени, поруч з нами вже? Побігали сьогодні трошки. А ми подивилися, що у лісі. І собакам цікаво, і нам.
Жека.
Жекері, пішли, нам в іншу сторону. Такий колір, да, у моху.
Угу. Жека.
Та, друзі, повторюсь, дуже зарано. Але як прогулянка гарно. Будемо йти ми до машини та їхати додому з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.